Субсидію на оренду житла вже з двадцять дев'ятого січня можуть отримати внутрішньо переміщені особи. Ця допомога доступна для переселенців, які втратили власне житло або орендують його, витрачаючи на це понад двадцять відсотків свого доходу. Подати заявку на виплати можуть В П О, які не отримують допомогу на проживання та не є учасниками програми «Прихисток». Для отримання субсидії необхідно укласти офіційний договір оренди та подати заяву разом із документами до пенсійного фонду чи через його онлайн-платформи. Сума виплат розраховується індивідуально, враховуючи вартість оренди та доходи родини. Заяви на отримання субсидій будуть розглядатися впродовж десяти днів.
Розмір субсидії обраховуватиметься індивідуально, і він буде залежати від доходів членів домогосподарства, від складу домогосподарства, тобто кількості осіб. Ну і ще буде, на відміну від інших видів субсидій, такий показник, як в якому саме населеному пункті відбувається оренда житла, тому що є коефіцієнти для кожної області, в залежності, і також буде розподіл на обласний центр і місто-мільйонник та інший населений пункт. Тобто три таких складових буде впливати на розмір субсидій.